Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це, напевно, єдиний канал, де ви можете побачити, як ведучий сидить прямо в кріслі, прямо посеред дороги на одній з міських вулиць міста Львова. І не просто так, сьогодні, Всесвітній день без автомобіля, Львів також долучився до святкування. Вулицю Січових Стрільців перекрили для руху автомобіля, забрали звідси паркування, простір перетворився. На цій сцені за кілька хвилин буде стендап і ще якісь виступи. І ми також побачимо сьогодні, що ще відбувається на цій цікавій вулиці. А також я розповім, яка концепція, чому так все сталося і що можна очікувати взагалі від таких перетворень. Погнали дивитися. Ви не повірите, що це? Це паркан розбрату, за ним буяє львівське дике життя автомобілістів, а за цим парканом відгородили вулицю Січових Стрільців. Сьогодні день вулиці Січових Стрільців, тому її звільнили від автомобілів. І тут почалося справжнє життя. Ви подивіться, скільки тут людей гуляє. Там всякі забави, атракції. Зараз ми підемо з вами дивитися ближче. День без автомобіля насправді це є один з днів в рамках Європейського тижня мобільності, який якраз добігає завершення у Львові. Ця вулиця Січових Стрільців, вона не має якогось такого ключового транспортного значення для міста, але її вирішили все ж таки в п'ятницю перекрити. Це вже викликало хвилю обурення. Хтось каже, що тепер все місто стало через ото маленький шматочок, навіть не всю Січових перекрили. Все місто стоїть, капець, все, колапс, треба вмирати. Кафешки агресивно накинулися на вулицю, її шматують, забрали в людей простір. Бариги, наливайки, алкаші, одним словом. Ідемте подивимося, щоб ви самі склали своє враження, і по дорозі буду вам розповідати більше. До речі, мало хто знає, але вулиця Січових Стрільців має паркування не ялинкою, а паралельне. І, відповідно, тут, звичайно, би влізлося менше автомобілів, але от подивіться, як тут розмітка нанесена. І якщо би, наприклад, автомобілі паркувалися так, як тут дійсно мали би, відповідно до правил дорожнього руху, відповідно до знаків, простору би тут було набагато більше, тут би не стояв постійно тролейбус через припарковані автомобілі. Так, тут їздить тролейбус щодня. Отут якраз зараз презентують результати воркшопу, який відбувався на цьому тижні. Люди приходили, розповідали про те, яке їх бачення, дискутували, і тут, власне, підбиваються підсумки цього всього. Не будемо їм заважати, повернемося до цього трішечки пізніше. Марина, така цікава атракція.
Можна, можна періодично нічим не займатися, якщо тобі абсолютно це все в житті не потрібно, коли ти настільки самодостатній, що ти можеш сидіти, якби
Всі підходять, якісь таблички складають на дошечку. Що це таке, для чого воно, як тим користуватися?
Та ми з командою.
перебуваючи в бочці, і насолоджуватися.
Розробляється проект на те, щоб все-таки зробити там велоінфраструктуру і трохи змінити.
І так само транзит, який спровокований рухом по Банківській Ліста,
На цій сцені скоро буде стендап, довгі бурхливі оплески і Львів Сіті стендап. Рекомендую всім, не пропускайте їх події, бо це одне з найкращого, що є у Львові. В такі скрутні часи піднімають людям настрій. І ви самі бачите, тут вже і люди гуляють, і кафешки виставили дійсно свої столики, але на такій тихій вулиці, коли нема автомобілів. Один з плюсів – це те, що можна тихо посидіти, а друге – це те, що вони займають простір тротуарів. Ну, крім оцього Red Pepper. Вони, от коли навіть вулиця не була закрита для автомобільного руху, вони з тими вазонами трошки задовбали, тому що якби тих вазонів не було, тут би набагато більше місця було для того, щоб пройти. Ну, але сьогодні вони мають легальну тут причину виставити ще й на дорогу, а так, якби могли, то би вилізли і на голову, то правда. Ну, але насправді для таких вулицях, як ця, це нормальна практика, коли ви можете погуляти, коли нема автомобілів. В Європі таких вулиць доволі багато, цьому не треба дивуватися. І це не означає, що бариги з кафешок захопили простір, це означає, що дрібний бізнес і середній працює, платить податки, люди відпочивають, економіка крутиться. Зараз нам потрібно це як ніколи. Ігор, як тобі взагалі весь цей двіж? І що тобі найбільше сподобалось з того всього?
Двіж мені дуже подобається, я насолоджуюся одразу всім і всіма локації окремо. Я йшов з того кінця вулиці е, і побачив, там хлопці грають в настільний теніс, який стоїть посеред, посеред дороги. У мене така, знаєш, працювала асоціація, десь я це вже бачив. Я згадав, я скількись давно років тому в іншому минулому був в Барселоні, там була точно така сама штука, вони на проїжджі частини ставили пальми в горщиках, тенісні столи, і там люди грали. От. І я це якраз навіть сфотографував собі для архіву, от, десь приблизно з такого ракурсу. Львів виходить, не вигадує велосипеди, а бере нормальні європейські практики і робить перекриті вулиці, парклети, вулиці вихідного дня. Я задоволений.
Дякую. Тут зараз буде майстер-клас від Львівської асоціації велосипедистів по тому, як ремонтувати, обслуговувати свій велосипед. Так що це теж буде корисно, вони також будуть проводити запис, тому е, теж можна подивитися в Ютубі. Тут в нас мила милота, люди відпочивають в гамаках, це просто шикарно, ніхто би, напевно, не повірив раніше, що таке можливо прямо на Січових Стрільців. Тут є стенд, на якому можна випробувати себе на предмет, чи ви добре балансуєте на велосипеді. Ситуативне озеленення, ігри, пінг-понг. Боже, як мило, подивіться. Чесно кажучи, я вражений, тому що це якби небо і земля з тим, що ми тут звикли бачити. Оцей ліс металевих коробок, він реально демотивує. І, знаєте, коли ви звикаєте, воно ніби так нічого. Але як тільки ви бачите, що може бути інакше, ваш просто світогляд кардинально міняється. Просто хочеться лишити так надовго або назавжди.
Дивіться, люди шахи грають, на самокатах їздять. Чесно, я е, дуже давно з відомих всім причин не міг бути в європейських містах, але от я сьогодні, коли тут пройшовся, мені аж повіяло тою старою доброю Європою, по якій я звик гуляти. Бачите, навіть от велосипедистів сюди спрямовують такою тимчасовою жовтою розміткою. Для того, щоб наблизити нашу перемогу, обов'язково задонатьте на Збройні Сили України, фондам, яким ви довіряєте, або індивідуальним волонтерам. Якщо ще лишиться трохи грошиків, можете підтримати нас на платформах Patreon, BuyMeACoffee чи спонсорство YouTube. Хто це вже зробив, ви шикарні люди, дякую вам всім. Тепер трошки про трафік. Як бачите, бічні вулиці доволі завантажені. Так, вони, в принципі, в такому стані перебувають кожної п'ятниці переважно. Ну, єдиний мінус, який ми помітили, це те, що коли ви їдете, наприклад, з університетської сюди повертаєте, то немає жодного вказівника, що січових стрільців далі не проїзна, і вам доведеться знову вертатися по Костюшки. Трохи так, бачите, хаотично, але одночасно з тим хаосом автомобільним зразу починаєш більше цінувати оцей тихий острівець простору. Це є смуга перешкод для того, щоб протестувати, як міське середовище пристосоване до людей на кріслах колісних. Для простої людини здається, що тут все рівно, але мені вже не дуже просто. Знаєте, то, коротше кажучи, не така проста задача, як то здається. З такого в мене взагалі нема досвіду з'їжджати. Я не знаю, чи я не заб'юся. Ух ти, йолки-палки. Хлопці, дівчата, я вам скажу, то є пекельна праця. То я не знаю, як переїжджати. У мене не вийшло то подолати. Я його відсунув, слава Богу, воно не було прикручене. Та холєра, яка, в принципі, вже не, не мала би застосовуватись на міських вулицях. Ну, друзі мої, то не так просто. І оті здорові бики, які пишуть в коментарях, для чого вам пандуси, оті бугаї, оті кози здорові, які пишуть, для чого вам та доступність, на що то все треба і кому. Е, я би їх всіх от таке крісло посадив, щоб вони розуміли, як то важко. Я реально, я може і себе виштовхаю силою рук, але я реально думаю, що я перевернусь на спину і гепнусь головою. Так що, друзі мої, думайте, що доступність – це вам не іграшка. Стільки, скільки зараз людей з інвалідністю на Львівщині появилося, тільки офіційно зареєстрованих. А взагалі маломобільних у нас від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Це не тільки на кріслах колісних, але в будь-якому разі доступна інфраструктура і безбар'єрний простір – це вам не пусті слова, це дуже важливо. Тут би до тої смуги перешкод я би ще додав е, всякі бордюри три сантиметри, які зараз роблять навіть на нових вулицях, що теж не є доступно. Оті пандуси, які ліплять під от таким кутом диким, теж би сюди додав. І як ваші враження?
Не дуже.
Що ви думаєте взагалі про потребу в нормальній інфраструктурі, в пониженнях переходів, в пандусах адекватних?
Жахливо. Воно дуже потрібно. На самій справі це е, навіть складно мені, людині, яка е, не є е, обмеженою в своїх здатностях. Важко тут просто виїхати, проїхати, ще щось.
Так.
Я ледь не перевернувся кілька разів. І е, я вважаю, що це треба перероблювати, бо е, інакше просто ці вулиці, вони закриті для дуже великої кількості людей. Це, це просто жахливо.
Під час проведення Дня вулиці Січових Стрільців і Дня без автомобіля ми обов'язково хотіли підняти таку актуальну тему, як е, тему безбар'єрного простору. І, власне, організували такий імпровізований е, міні-майданчик для того, щоб люди могли на кріслі колісному е, відчути, е, наскільки насправді важко пересуватися е, простором, при тому, що він нібито є пониження, є інші речі, але коли ти на кріслі, навіть незначні певні такі перешкоди е, даються непросто.
Ти не сядеш.
І, власне, е, це нас спонукало та зробити такі певні речі для того, щоб люди замислились, для того, щоб коли говорять, що потрібно робити безбар'єрний простір, з мінімальними ухилами, е, думати про те, е, як робити, е, скажімо, тротуари, інші простори такими, щоб не відчувались, ну, мінімально відчувались перепади висот.
Це дуже круто, що місто починає задумуватись над доступністю не як уявною, вдаваною, а як справжньою доступністю. У мене таке питання, чи планується е, отакі тести проводити з замовниками реконструкцій, з головами районів, з прорабами, які на будівництві контролюють роботи?
Е, Я думаю, ми таке можемо зробити, тому що деякі з цих елементів, скажімо так, вже будуть у нас в департаменті, і ми зможемо домовитись десь навіть в дворику ратуші, зробимо таке саме.
Добре, я вас, напевно, теж буду запрошувати на реконструкції з тим візком, із замовниками, і з виконавцями.
Так. Ну, можу сказати, що візок нам, до речі, дали Unbroken, ми позичили, в, і, власне, вони погодилися бути такими партнерами цього, цього заходу.
Це дуже круто, дякую.
Ціль воркшопу була розглянути трьома командами, яка би була візія вулиць і що потрібно для цього зробити. Тобто розглянути три варіанти різних пішохідних вулиць.
То які це були три вулиці?
Це була вулиця Коперника, вулиця Дорошенка і вулиця Січових Стрільців. Тобто кожна команда працювала над своєю вулицею і пропонувала рішення, як зробити цю вулицю пішохідною і які якісні зміни зробити для того, щоб перетворити її на цікавий міський простір для мешканців Львова.
Якось була якась там, як, як то, competition між тими трьома, яка все ж таки має стати пішохідним?
Ймовірніше буде реалізована е, вулиця Січових Стрільців. Вона найпростіша, напевно, в реалізації під пішохідну, але також вулиця Коперника, вони розглядали її більше не як саме пішохідною, вони пропонували все-таки зберегти на ній рух. Розробляється проект е, на те, щоб все-таки зробити там велоінфраструктуру е, і трохи змінити е, організацію руху, щоб вона стала більш такою привабливою для
То вже прийнято рішення, чи результати тих воркшопів можуть якось вплинути на проектні рішення?
результати цих воркшопів можуть вплинути на ці рішення.
А от якщо ми говоримо про вулицю Дорошенка, якщо, наприклад, ми розуміємо, що вона все ж таки має зберігати свою транспортну функцію, то як все-таки, які результати воркшопу, що можна там змінити такими е, простими доступними методами, щоб вона стала все ж таки зручнішою для людей, приємнішою, і там хотілося перебувати?
Що якщо ми розглядаємо варіант того, що там залишиться зараз приватний транспорт, я би все-таки використала частину тих ніж, які зараз є, ну, тобто які, сформ... які є ніби сформовані лінією забудови, все-таки розмістити там якесь озеленення, якісь, можливо, парклети, столики, і так більше оживити цю вулицю. Також, в принципі, мені подобається, як зробив один з закладів, але вони зробили це зі штучних рослин, але, в принципі, я думаю, що такий варіант би міг, е, можна би було також реалізувати, зробити контейнери з рослинами і е, з вертикальним, ну, тобто е, зробити вертикальне озеленення. Я думаю, що там би було багато місць, де це би можна було реалізувати, і це би теж якось сформувало більш таку зелену живу вулицю. Ну і забрати ці чорно-білі паркани теж е, зробить вулицю набагато кращою.
Ой, то, то, то давно пора. Ну і на сам кінець, які твої враження від сьогоднішнього дійства на Січових?
Я думаю, що тут стало дуже гарно, і мені здається, що це дуже гарна ідея перетворити цю вулицю на пішохідну, тому що вона дійсно веде це зв'яз-, прямий зв'язок з парком і з вулицею Курбаса, і вона так проситься стати пішохідною, і такою, якщо додати дійсно до неї озеленення і забрати паркувальні місця, то вона стане такою живою, транзитною, ну і плюс крива липа, так що це стане теж таким е, хорошим єдиним, єдиним пішохідним простором, і воно е, заграє такою життєйною силою для Львова.
Єдиним простором.
У нас була команда, було десь дванадцять людей, мені здається, наскільки я пам'ятаю, і це були дуже різні люди. Були як і мешканці кварталів поруч з вулицею, Були студенти університету, були транспортники, були архітектори з різними позиціями.
Угу.
Хтось за машини, хтось проти машини.
Угу.
Ну, таке дуже збалансована вийшла команда. Наше завдання полягає в тому, щоб розв'язати найвужчий профіль, який є біля перехрестя Словацького Стефаника з вулицею Коперника.
Угу.
Була така думка в організаторів, що там нема що робити, бо дуже мало місця. Але ну, ми напрацювали мінімум шість варіантів, розглянули їх і зупинилися на тому, що зовсім закрити її для руху транспорту не вийде, тому що зосереджено дуже багато закладів, цілий ряд входів до житлових будинків по одну сторону, є інші сервіси, які потребують як мінімум під'їзду чи зупинки. Команда прийняла рішення, що одну смугу для руху транспорту треба залишити, приміткою, що необхідно мінімізувати, і це тільки такий локальний автомобільний транзит, який необхідний конкретно в цьому кварталі для проїзду. Це найкоротший шлях для велосипедистів і для пішоходів в центр міста, і тому тут мають бути хороші умови для обох цих учасників руху. Є дуже вузькі тротуари, по яких неможливо пересувати, проїжджа частина в бруківці, яка ускладнює так само рух для велосипедистів. Тому в найвищому профілі в нас вийшло ту смугу руху, яка зараз їх є дві.
Так.
Одну з них ми фактично розділили і півтора метри віддали для контрсмуги велосипедної в напрямку до площі Лема, до вулиці Словацького, і збільшили тротуар, який йде по стороні Палацу мистецтв і Палацу Потоцьких. Це так само дозволить змінити цю вулицю трошки меншими засобами, не робити повністю реконструкцію, пересувати все, пристосувавши смугу руху авто для руху велосипедом, наприклад, як це зроблено на Коновальця. Так само ми говорили про те, що біля входу в Палац мистецтв є такий металевий паркан.
Щось таке ні, ні про що.
Та-та-та-та-та, який перекриває рух. Розглянути його демонтаж або повне відкриття, щоб включити простір, замощену площу перед палацом в простір вулиці і трошки дати пішоходам можливість туди влитися в цей простір та, і об'єднати його.
Вільно дихати.
Зрозуміло, що якщо там інші команди пропонували теж зробити свої вулиці пішохідними, десь цей трафік мусить діватися, то ці сценарії ще потрібно синхронізувати.
Так.
Але якби таке бачення було напрацьовано за тих шість годин в суботу такої командної спільної роботи.
Класно, класно, супер. Марина, така цікава атракція.
Можна, можна періодично нічим не займатися, якщо тобі абсолютно що все настільки самодостатньо, що ти можеш сидіти,
Всі підходять, якісь таблички складають на дошечку. Що це таке? Для чого воно? Як тим користуватися?
Та, ми з командою брейнштормили і придумали такий спосіб опитування мешканців і користувачів вулиці, який дає можливість їм відчути обмеженість міського простору і якби спробувати візуалізувати свої бажання, що би вони хотіли тут бачити.
перебуваючи в бочці, і насолоджуватися цим життям. А, добре, добре. А, цікаво, якщо бочка з вином, залежить від того, з яким. Якщо солодке, то це погано.
От ми безпосередньо в цьому місці стоїмо.
Бо все вино, яке не сухе,
Тут є вісімнадцять метрів від фасаду до фасаду, є багато опцій, що можна в цю вулицю запакувати.
це вино під сумнів, я би так сказав. А,
І їхньою задачею є
А.
у нас не з'явився
показати свої бажання так, щоб вони...
Я бачу, автобуси є.
персонаж.
Так, є і автобуси, є і машинки, є, наприклад, такі парковки, як були тут вчора.
О.
Так, і вони відчувають, скільки місця треба забрати.
Давайте можна вам таку цікаву історію з попередніх відкритих мультижанрових
Що, багато було охочих запхати сюди парковку ялиночкою?
Насправді не так багато.
мікрофонів.
Не так багато.
Ми їх проводимо взагалі раз в місяць, стараємось, для того, щоб, знову ж таки, кожна
Був тільки один пан, який хотів тут зробити ще смугу.
Ага.
людина, яка робить будь-що, могла щось запрезентувати.
Але після цього пана прийшла дівчина, яка захотіла тут зробити ліс і зробила суцільні дерева.
У нас презентували люди свої картини в ідеї.
Класно. Можна відчути себе архітектором чи проєктувальником дуже просто, бо люди часто не розуміють, вони кажуть, що все поміститься, якщо є вісімнадцять метрів і таблички е, відповідної ширини, то ти реально відчуваєш, що тут влазиться.
А от, можливо, якщо ви дуже, скажімо так, дуже просунута людина, ви можете презентувати свої ен еф ті. Знаєте, що таке ен еф ті всі? Добре, поплескайте, хто знає, що таке ен еф ті.
І тоді виходить, що якщо паркування ялинкою не так багато людей хотіли, то виходить, що паркується тут умовно п'ятдесят людей, а ще тисячі хочуть чогось іншого.
Окей. Коротше, буде натхнення, презентуйте, але ну, єдине, що тут, бачите, немає у нас можливості зробити якийсь там великий екран.
І це не є то, що потрібно містові, так?
Але в довгих бурхливих оплесках ми завжди маємо таку можливість, маємо навіть великий проектор,
Люди, я знаю, багато хто хотів дерева.
Е, та, дуже багато сьогодні говорили про дерева, е, говорили про пішохідний простір.
який дасть можливість е, запрезентувати будь-яке е, відео мистецтво, яке ви маєте.
Е, я справді е, приємно вражена, що мало людей хотіли тут бачити автомобілі, в тому числі і парковки.
Е,
Е, дуже е, відчувалося е, в людях, що коли вони хотіли зробити багато всього, вони такі: ой, а щось не поміщається.
добре, добре. А, щось може там по навчанню. Давайте так. Хто тут студент? Поплескайте студент. Супер, де ви вчитесь?
І довелося перескладувати по-новому.
Політехніка. Що там цікавого в політехніці?
Е, були дуже цікаві е, речі, фантазійні.
На кого вчитесь?
Ну, ми пропонували тільки ліхтарі на землі, але люди не розгубилися, хтось вішав їх так, і це були
Прошу. Корупція?
Молодці.
на фасадах, на розтяжках, були дерева на дахах, тобто ми хотіли озеленення на дахах
Тобто ви вчитесь в політехніці на корупціонера.
Люди виходять за рамки, це...
зелені. Та, люди дуже креативно себе проявили, і це дуже круто, що вони залучилися.
А, я, я приблизно ну, стараюся собі уявити, як це виглядає. Типу там а, вчать те, що взятку з рук в руки не брати, та?
Звичайно, що коли тут хтось складав, залучалося більше людей, вони бачили цей інтерактив і хотіли теж спробувати.
Тільки через стіл, то і під папочкою має ще бути. А то хто знає, може камери, так?
І був момент, коли п'ятеро людей одночасно складали один профіль вулиці, і просто тут такий був хаос суцільний.
Що? <laughs> Підписані політехніки, прекрасно. Не можна, бо це нижче твоєї гідності.
Люди відчувають цю якість пішохідного простору, і цілий день ми чуємо про те, що ой, як шкода, що це на один день, а давайте ще так зробіть, заберіть звідси машини, а ми тут живемо, ми не хочемо їх бачити, нас влаштовує таке, як є сьогодні.
Немає такого, так? Мені здається, що, що брешеш. Ти не вчишся на корупціонера. А от. Бо корупція має бути в душі. Це знаєш, типу, як ну, не можна, не можна вчитись бути. Ну, от не можна вчитись бути мудаком.
Коли я пропонувала зробіть свій варіант, вони казали, а що робити?
Мені здається, от людина, якщо мудак, то воно в ній, якби ця творчість, вона вивітрюється е, постійно.
Отак як сьогодні, так добре, отак лежайте.
Друзі, ну що ж, ви самі все побачили, висновки робити вам, а я поділюся своїми враженнями. Насправді, коли прийшов, знаєте, так занурився в ту атмосферу, і чим довше тут перебуваю, тим більше мені починає подобатися. Усі простори без автомобілів в таких історичних частинах міста, ну це просто щось казкове і неймовірне. Звичайно, ми не можемо перекрити всі вулиці, бо десь треба і автомобільному транспорту пересуватися, але ми маємо йти до переосмислення простору міст і розуміти, яка функція в кожної вулиці. Що ж, друзі, дякую, що нас дивитеся. Обов'язково коментуйте це відео, це теж допомагає каналу розвиватися. Лайк, підписка, бережіть себе, всім до зустрічі!